Та ні, то під коронкою було.
А, як вас звуть?
Андрій.
А прізвище?
Плесак.
Ви давно повернулися сюди весною, да?
Весною. Прошлою весною.
Як ви живете тут? Багато чого знаходите?
Та багато чого. Ну, переважно ПМ лепісток. А так ПОМ-3, але вони вже всі зірвані. Ну, а таке противотанкові міни тут теж буває.
Де ви їх знаходите, розкажіть.
Ну, на огороді тільки в мене ПМ були, лепестки. А протипіхотні понад дорогу, кажу, протитанкові понад дорогу там були. Ну, вже позабирали.
Ага.
А так, всяке всяче.
А як ви от перше вийшли на город? Це ж страшно, можна ж наступити.
Можна. Граблі з довгою ручкою і вперед. Так, щоб не достало, якщо зірветься. Все одно трошки, може, достане, ну не смертельно. <laughs>
І що, зривалося?
Ні, ні разу під граблями не зривалося.
Ні?
Я все знаходив, хлопцям показував, хлопці уничтожали.
Ага. І граблями під його збирали якось в кучу, чи як ви його? Чи просто виявляли?
Ні, я просто виявляв і намічав, ставив паличку.
І скільки таких виявили?
Ой, отут в себе на огороді десь вже оце буде 22. 22 оце.
Пелюстки?
Так.
22 пелюстки.
Так.
Ого.
Раз підірвали 11, потім 5, тоді 4. Сьогодні 2, я не знаю, 22 чи 22 скільки часу.
Це у вас тут кацапи стояли, чи що?
Та тут воно бої йшли.
Ага.
Тут і наші війська спочатку були, потім кацапи, потім опять наші. Воно переходило з рук в руки, кажуть, тут багато раз. А як воно точно було, я ж того не знаю, я тут не був, тут нікого не було.
Ага.
Хто залишився, то їх вже нема.
Ну,
Зовсім.
загинули.
Так.
Не страшно тут жити, що ви?
Ну та страшно, не страшно, але в себе вдома. Без світла, без газу, без води, ну. Ну, може, скоро ж проведуть.
Город садите, да?
Город саджу, та от тут вже задіскували мені трошки. А там в мене люцерна, все почистив, буду косити. Кроликів купив. Будуть кролики. А колись я держав 3 корови тут.
Ага.
Телята, кролі, ну, гуси, кури, все держав. Ну так воно все і нема.
А де воно поділося, корови де?
Їхали, випустили, де вони поділися. Яку підірвало, яку, може, десь, не знаю, поділися. Ну то тут в селі коров було дуже багато, і свиней дуже багато. Всі все повипускали.
Ну, да. А де ви виїжджали кудись, да?
Ну, виїжджали в Львівську область.
І зараз все ж таки повернулися, да, додому хочеться.
Так. Повернулися додому. І жінка тут, ну, поїхала до дочки там нянчить дитину, а так приїжджає.
Ага. Які плани? Садити город, да?
Та ну, город, само собою, там теплиці Червоний Хрест обіцяв, щось клубничку посадимо. Вона є, ну накриємо, скоріше буде.
Ага.
А так, все таке потроху.
А будинок у вас сильно постраждав?
Ну, це криша повністю постраждала, це я вже відновив все, повідновлював. А так, це теж наш будинок. Оце так постраждав.
О, взагалі немає.
Взагалі немає так. Ну, але повідновлювали трохи. Можна. Ну, всередині батареї повирізали, батарей нема, битової техніки ніякої, ні холодильників, нічого, все позабирали. Хто що не бачив, не знаю.
Ага. Замародьорили.